Генеральне прибирання та озеленення на часі. Підприємства та навчальні заклади виходять на толоки, лісництва висаджують дерева. Роботи тривають не лише у містах, наводять лад і у лісі. Нещодавно наші журналісти повернулись із шахтарської Соснівки. Для промислової місцевості зелені насадження тут відіграють неабияке значення. Тож, як відновлюють ліс та привчають місцеве населення до екологічної відповідальності, дивимось.
За кілька днів на цій галявині будуть рости дерева. Наразі готують під посадку ґрунт.
Зараз ми в даний момент робимо підготовку для посадки калітури. От я беру, нарізаю рівці, і потім будуть люди садили саджанці.
Зараз йде вегетаційний період, зараз буде сипатися шишка, вистрілювати. І природнім методом, що нам поможе трохи засадити. Ми свою сосну висадимо, і ще нам трохи поможе природа тут.
Соснівське лісове господарство планує відновити цього року 20 гектарів лісу. Засаджуватимуть дуби та сосни. З такої гілочки дерево виросте років через 80. Чекати довго, а от саджати легко. Як виявилося, з роботою впорається кожен школяр.
Ми садимо сосну. Ми викопуємо маленьку ямку, беремо сосну та ставимо її корнем в ямку. Притискаємо і втрамбовуємо ногами.
Зголосилися допомагати лісникам учні місцевої школи. Замінили шкільну форму на гумаки та рукавиці. Уроки екології проводять на природі. Нещодавно команда навчального закладу отримала друге місце в обласному конкурсі агітбригад.
Ми команда переможців! Класні дівчата і класні хлопці!
Ми агітували різним людям, щоб вони берегли ліс. Бо якщо не берегти ліс, ліс перетвориться в смітник і не буде живого місця на ньому, і планета нам відплатить.
Це був конкурс екологічної агітбригади. Ми все співали і вірші розказували про ліс. Ми агітували людей, щоб вони не забруднювали ліс, щоб берегли природу.
Однак теорія та розуміння проблеми добре, але практика ще краще.
Це не акція, бо ми вже теж співпрацюємо декілька років з лісництвом. Вона має велике значення для дітей і виховне. Тому що, як би я не розказувала Івасикові, дивися за деревами, пильнуй шпаківні, ще щось роби там добре для природи. Це слова, але коли він сам особисто посадив ялиночку, прибив шпаківню, подивився, як це зробили його друзі, це важливо. Ще плюс з директором разом посадив дерево. Я думаю, що він буде пам'ятати, приведе туди-сюди своїх внуків, коли ці дерева виростуть.
Окрім флори, учні подбали і про фауну та розвісили на деревах шпаківні. Вікторія Іваскевич, Олексій Музика, Вісник.